Пам'ятаю, найкрутіша тачка була у батюшки і воєнкома. Не надо взахльоб. Настільки круті тачки, розумієш, що депутати і банкіри фоткали.
Ясно. А з чого вони зібрались? Якесь свято в них було?
Ну, ми маленькі люди, нам знову не кажуть. Ну, знаємо по пропусках, що день народження.
У прокурора.
Ні, в якогось Ісуса. Прізвища не знаю, але дуже поважна людина. Вони кожен рік святкують його без нього.
Мабуть, гарно святкували.
А, гарно, Боже, прекрасно, алкоголь рікою лився, розумієш? Пожежа почалась, люди побігли до того озера, відрами плескали, а воно ще більше розгоралось, бо виявляється, то було озеро Віскаря.